Напередодні Міжнародного жіночого дня прекрасним представницям нашого міста був подарований святковий концерт. Організатором заходу став благодійний фонд «Твій рідний край» народного депутата України Вадима Нестеренка, який взяв на себе все фінансування свята. З міського бюджету не було витрачено ані копійки. Родзинкою концерту було нагородження переможців дитячого конкурсу «Весна в подарунок мамі».
Жінки надихають нас на подвиги. Жінки приносять в наше життя нові яскраві фарби. І тому у цей день предсвятковий я всім вам бажаю добра, щастя, здоров'я.
Гарний настрій додавали не тільки слова поздоровлень та привітання. Запрошені гості були в передчутті головної миті, адже цього дня проводилися підсумки конкурсу дитячих листівок. 2500 школярів міста взяли участь в конкурсі «Весна в подарунок мамі». А найкращі роботи представлені цього дня у Палаці культури металургів, розповідає начальник відділу виховної роботи управління освіти Тетяна Мяконьких.
Здесь работы и первоклашек, и работы старшеклассников. Вы сможете посмотреть, сколько любви, сколько творчества вложили наши юные таланты в свои поздравления мамам. Мы благодарны учредителям конкурса, что есть возможность еще раз проявить нашим детям любовь к своим мамам.
Міськвиконком відгукнувся на пропозицію благодійного фонду «Твій рідний край» про спільну організацію проведення міського конкурсу «Листівка в подарунок мамі», присвячений 8 березня.
Молодій художниці Мар'яні Шаповал пощастило потрапити до журі дитячого конкурсу. Дівчина розповідає, що все не так просто, як здається. Роботи виконані на високому рівні, тому вибрати три найкращих дуже важко.
Очень сложно выбирать, потому что разные направления. То есть есть и живопись, есть и из лент работы, из бумаги, и даже вязаная там, вязаные цветы. То есть очень сложно выбирать. Хочется, да, всех поощрить, потому что дети молодцы, работа очень, очень на уровне сделана.
Остапчик, не вагаючись, вирішив прийняти участь у конкурсі. Хлопець задоволений, що організатори подарували таку чарівну можливість поздоровити мам зі святом та показати своє творіння усім містянам.
Я 2 вечера крутил вот эти вот крутилки, потом целый вечер их клеил, потом еще вот этой красочкой, она на свету так блестит.
Все тільки для матусі. Остап вітає всіх жінок міста зі святом.
Поздравляю с праздником всех женщин, счастья, здоровья и Всего самого лучшего, чтобы дети были послушные.
Сашко прийшов на оголошення результатів зі своєю групою підтримки – матусею, яку він дуже любить. Хлопчик розповів нам, що саме надихнуло його взяти участь у конкурсі.
Мне хотелось сделать приятно моей маме. Она, ну, всегда меня поддерживает, всегда для меня делает только хорошее. Я хочу поздравить всех, ну, всех женщин, девочек, девушек и, а самое главное, свою маму с большим праздником весны.
Окрім сертифікатів на придбання предметів для художньої творчості в магазинах «Акварель» на 500, 300 та 200 гривень за перше, друге і третє місця відповідно, був іще один сюрприз, про який розповів Вадим Григорович.
Прийшла ідея зробити цей конкурс для того, щоб саме переможці цього конкурсу отримали можливість попасти на слідуючий борт. Дивлячись на обличчя цих дітей, от розумієш, наскільки це їм важливо, наскільки це їм приємно.
А тим часом у залі лунав сміх, гарна музика, танці та посмішки на очах у найкрасивіших винуватиць свята. Вже на вході до зали жінок дивували листівками та солодкими подарунками від народного депутата. Родзинками концерту були музичні паузи, спілкування артистів з публікою.
Прощай, мы расстаемся навсегда под синим небом января. Прощай, ничего не обещай и ничего не говори.
Весеннее прекрасное, можно сказать, даже солнечное, несмотря на дождливую погоду.
Удовольствие получить, и чтобы женщины наши были все красивые, счастливые, нужные, и чтобы мужчины о них заботились.
Людям нужна хорошая волна, хорошие эмоции.
Це хороший концерт.
Всем желаю просто женского настоящего счастья.
Поздравляю всех женщин, нашу прекрасную половину нашего человечества. Желаю всем женского счастья, здоровья, мирного неба над головой. И чтобы все мечты их обязательно сбывались.
Побольше бы таких мероприятий.
Святковий захід організований виключно за кошти благодійного фонду народного депутата України Вадима Нестеренка «Твій рідний край» не залишив байдужим нікого. Головне, в душі у жінок залишилося свято.
З вашим величним святом.